Люстрація на Прикарпатті, очищення влади чи полювання на відьом. Такий лейтмотив дискусії за круглим столом з приводу люстраційного процесу. Його перебіг обговорювали представники органів державної влади та громадські активісти. Посадовці зазначають, до генеральної перевірки готові. Зокрема, люстрація триває в Івано-Франківському міському суді. Представники Феміди стверджують, їхня совість перед громадою чиста.
На громадській люстрації я казав, чому так відбулося. Ми дійсно були в такому режимі очікування, відмовляли і, ну, умовно кажучи, ми пройшли той період часу без таких резонансних, нехороших рішень по відношенню до громади.
Офіційно готуються до люстрації і правоохоронні органи. Тут уже відбулася низка кадрових змін. Зокрема, екс-заступник глави обласної міліції Ярослав Менжей уже оскаржує своє звільнення, оскільки вважає його безпідставним. Каже, під час Революції Гідності і в період АТО, та й взагалі за роки міліційної служби працював чесно, виконував свої посадові обов'язки.
Це сприйнято як узурпацію влади. Там, ну, такі слова, що ну, мені, моїм дітям, наприклад, стидно, соромно читати. Адже для всіх, от я зараз ворог народу.
Чому людина, яка за батальйоном дбала як за малими дітьми, яка передала всі знання, і десь ці знання, мабуть, спасли хлопців, не дали попасти в якісь негаразди, і всі вернулись живими. Чому цю людину просто виганяють з міліції?
Громадськість рішуче орієнтована на очищення влади, навіть попри те, що закон про люстрацію потребує вдосконалення. Головним критерієм для чиновників, які обіймають владні посади, має стати народна довіра, зазначалося за круглим столом. Його учасники наполягають на тотальному перезавантаженні всіх гілок влади.
Є 9 тисяч, скільки суддів в Україні. Всіх треба звільнити, всіх заново через переатестацію набрати. І тоді вже десь громадськість зможе сказати, ну ми ж дуже добре знаємо, які судді, хто є хто. Я думаю, ну, є тут навіть серед присутніх ті, хто проходив ці катакомби порушень закону і так далі в стінах судів.
Закон про люстрацію вступив в дію з середини жовтня на вимогу громадськості. Його завдання – докорінно очистити державну службу від недобросовісних і корумпованих чиновників. Віра Лучин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.